Давай, включай музон. Закривай, бо скажеш, хряпає.
Тут надо хряпати.
Не робить. О, блядь, ми їдемо, все, блядь. Давай музику. На флешку.
Друзі, всім привіт! Я вас, мабуть, своєю цією локацією вже задовбав. Але, блін, ну нічого я не можу зробити. Ну що мені робити? Е, на дворі страшне дує. Кожного дня. Ну і для того, щоб хоч щось би записати, ну, мені треба десь заховатися, де його немає. А де я заховаюсь? Звісно, в себе в кабінеті. Пішов в бесідку, там так само дує. Ще й холодно, некомфортно там сидіти. Е, що сьогодні, друзі? Сьогодні нічого такого на роботі цікавого не було. Хлопці, блін, знаєте, як ото з тими животними чи з малими дітьми, поки телефон не включений, вони чудять, щось юморять, щось. Ну, коротше, весело з ними. З ними нудно не буває. Вони всі у нас такі, знаєте, е- юморні хлопці, коротше. Вот. Тільки включаєш камеру, все. Ніхто нічого, тишина, ну, коротше, ну, типу, як сором'язливі такі всі. Е, що ще хотілося сказати? Значить, е, по поводу коментаря від Снейка. Е, дядьку, в тебе ж керхер є. Ну, значить так, друже Снейк, дивися сюди. Я е, не люблю обманювати людей. Е, і, не, і дуже не люблю, коли обманюють мене. Пошуткувати, прикольнуться, е, ну, це одне. А е, ну, прям обманювати, що воно в тебе є, а ти кажеш, що його нема, це зовсім друге. Дивися, в чому прикол. Да, він у мене є. Після наших з тобою, після того, як я викладав ті відоси, і ти там щось писав по поводу керхера, е, мене також дивиться мій зять. Коротше, він приїхав додому, я йому кажу, ну, ото ж так і так, ні, він, а що ви трактор оце так погано помили? Кажу, ну так а що, ну чим я його помию? Ну нема у мене. Він, так а чого ви нічого не сказали? У мене керхер є.
Ну, кажу, ти ж розумієш, що то ж у тебе. Ну, і він же ж у тебе вдома. І знаєте, що в мене, що в нього настільки диряві голови, що воно отут влетіло, отут вилетіло. Воно, ну, не затримується ніде. Ну, ми про це побалакали і все. Зять сів і поїхав. Ну і все. Ну, через время щось опять там те саме, він каже, так у мене ж є, я вам сказав. Я ж йому знову і кажу, ну так воно ж у тебе, ну, ти, ну, прикол, понімаєте, ні? Я йому не кажу, що, типу, ну ти ж сказав, що в тебе є, і ти, типу, привезеш, але, ну, але і, і не привіз. Ні, він, ну, кажу йому, так воно ж у тебе, ну, до, його ж до сих пір же ж тут немає, ну, типу, блін. Він, а, ну, хорошо, я все поняв. <laughs> Ну, і тоді ж привіз свій. Але, ну, блін, е- я не пам'ятаю точно, я щойно сказав, що у мене з пам'яттю дуже-дуже погано з пам'яттю, друзі. Е, я, мені здається, що я колись про це в відео казав, а, ну, типу, став десь шукати, ну, знаєте, всі ж відео все рівно не передивишся. Е, мені здається, що я про це казав, е, що зять привіз. Якщо ні, ну, я ж кажу, ну, пам'ять у мене хрен його зна. Е, але в чому прикол? В тому, що е, він є. Але у нього ж е, пеногенератора немає. Розумієш? І, і тоді на тому відео, де я з бригадіром їздив е, в Запоріжжя в Епіцентр, я в принципі хотів піти, ну, чи я в принципі е, хотів глянути, е, яка ціна на ті піногенератори. Ну і в принципі подивитися. Я пішов туди. Я був там, друзі, е, в тому, в тому відділі. Е, получається, що е, зять каже, е, ним можна користуватися, але там треба якась перехідничок такий, ну, щоб, типу, ти міг під'єднати муфту. Ну, от, типу, ось, ось такої херні, тільки з, з муфтою. Десь вона тут так само лежить, де не знаю. Е, цей. Я пішов, кажу, показую саме ж, там такий самий стояв керхер. Показую йому на керхер, кажу, у тебе є от тут така херня накручується? <coughs> Він каже, ну звісно, це фільтр. Кажу, як фільтр? Я думав, там просто якийсь перехідник. Він, ні, там ставиться фільтр. Кажу, ну добре, а скільки ж коштує фільтр? Він каже, сімсот гривень. Я офигел, друзі, ну, сімсот гривень за какую-то Піздюліну. Ви розумієте, сімсот гривень мене зажало, мене жаба задавила, йома, я вам серйозно кажу. Е, на руках у мене тоді було, ну я не пам'ятаю, е, ну я їхав по роботі і щось я взяв якусь там копійку з дому, е, думав, ну мало ли, куплю собі там теж, може, щось на глаз мені припаде. Е, з грошима тоді, ну, не було в мене ні карти, нічого. На карті зарплати не було на той момент. Жінка дала сімсот гривень і каже, купиш е, оце рідке скло, що я клеяв, чи той, ставив на стіл. Ну, мені ще так незручно стало, чесне слово. Ну, але ж це начебто я вже колись казав. Ну, не пам'ятаю точно. Що я прийшов на касу, мені так незручно стало. І я поклав те м'яке скло і поклав собі, взяв пачку, упаковку е, стяжок пластикових. Там вона сто з чим-то гривень стоїла. Вона як той сказала мені, скільки з мене. Кажу, ніфіга собі, а що ж воно, ну, що це так дорого коштує? Вона каже, ну це м'яке скло, воно завжди коштувало дорого. Я, блін, ну, у мене грошей, ну, з собою, ну, не було, ну, реально, ну, бува ж таке у людей. <coughs> Кажу, так а що ж робить вона? Ну, давайте щось відкладемо. Ну, а що я відкладу? Жінка сказала, купить скло, оцю ж силіконову фігню. Ну, кажу, відкладайте пачку тих стяжок, ну, а що робить? Ну, вони, в принципі, мені не так сильно нужні були. Ну, а я просто думав, візьму, хай буде, бо дуже багато де бував в нагоді. Вот. Але ж прикол в тому, що, ну, ще раз, піна генератора на цьому керхері немає, друзі, в комплекті він не йде. І коли я пішов спитати у нього, що ось тут накручується, там, де надівається шланга, я так само спитав, а чи можу я придбати піногенератор, чи окремо він продається? Він каже, так. Кажу, ціна він сімсот п'ятдесят гривень. Тобі ж, розумієте, піногенератор, ну, как би то бачок, там, всяка фігня, тот э, сімсот п'ятдесят, і какой-то пиздюшный фильтр стоит також сімсот гривень. Тонкой очистки. Я офигел, друзі. Ну, тысячу четыреста я должен был отдать за вот какую-то хрень. Ну, реально. Я приїхав ще додому, или навіть по дорозі е, додому, я ось сразу зайшов в інтернет і подивився. Такі фільтра коштують і п'ятдесят, і дев'яносто, і сто двадцять. Так, є і п'ятсот. Ну, блін, ну є же і п'ятдесят, там, чи сто двадцять, чи двісті гривень. Ну, ну не сімсот же ж гривень. Ну, за що?
Тому, ну, як би то, керхер є, да. Але мить ним я все рівно не можу, бо, ну, я не купив того піногенератора, того фільтра. Да нафіг он мені нужен. Ну, якщо так розібратися. Розумієте, завтра, ну це ж зятьовина річ. Ви розумієте, що завтра, не дай Боже, звісно, що-то вони поспоряться і розбіжаться, і я все це должен буду віддати йому. Розумієте? І остатися з тим фільтром і цей, та нафіг воно надо. Я колись, ну, придбаю собі повний комплект, якщо вже на те пішло. Розумієте? Вот. Е, що ще? Ну, я... Ви мою мислю зрозуміли чи ні? От. Тому я його ні піногенератор, ні фільтр той не купив, бо навіть піногенератор, він також є дешевший. Він там в інтернеті є, можна придбати, який хочеш, і він буде коштувати там гривень триста. Ну, я не знаю, за що переплачувати, ви розумієте чи ні? У нас в бригаді стоїть два кьорхера, два мощнячих, дебелих, ну, одному, одному жопа гайка, а ну, другий ще працює, так він уже на ремонті раза три чи чотири побував. Ну, серйозно. Серйозно, друзі, що це не серйозно. <laughs> Так, а ще одна проблема, друзі. Коротше, з цим саджем. Учора, да, нібито все хорошо, все непогано. Але прикол в тому, що диск то товстий, розумієте? І йому для того, щоб е, остить, перестати е, смажити там чи готувати, йому потрібно время. Тобі ж мені прийдеться що? Значить, е, заздалегідь убирати во- вогнище з-під цього диску, з-під цієї е, пательні, для того, щоб воно, ну, ж постепі, по, е, е, доготувалося, розумієте? Бо якщо я буду готувати, а потім... Е, ух ти, нічого собі, що це таке? Я буду готувати, а потім, е, ну, типу ж, ждать, поки вона ще остине, так воно там згорить нахер усе. Коротше, друзі, я помилився в тому, що я його зробив, що він не знімається. От. Але я так хотів зробити, але мені зятьовин, зятьовина сковорідка, блін, стояла отут. І я по ній так само і зробив. Переробити його тут недовго, так? Приварити тут якесь кольцо, ну, от, і одрізати ті болти від сковородки, ну і щоб воно, сама ця сковородка була съемна. Да, но я ж хотів же ж Михалича як, у Михалича должно бути все не так, як у других. От. Е, що я думаю предпринять?
Коротше, прикол в тому, що коли ж воно тут все жариться, смажиться, то ці ж ціпки, вони гарячі. І опустить, ну, тобі ж, розумієте, е, я бачу, що воно там, ну, ще хвилин там якихось десять чи п'ять-десять хвилин ще е, можна поготувати ту страву, яку ми будемо готувати, да? І, ну ж, типу, чому я тут зробив на карабін, на карабінчиках і на ципках, ну, типу, для того, щоб бистренько зняти чи опустити його нижче, щоб воно все ж таки тепло давало, трішечки прогрівало сковородку, щоб те, що ми приготували, воно було теплим і, ну, мали можливість там підсипати собі гаряченького, да, там, чи тепленького. Бо все ж таки ми, я робив його для того, щоб на природу його брати з собою, на рибалочку, якщо в ночну, там, і так далі, і тому подібне. Але ціпок то буде гарячий, як я це зроблю? Коротше, я тут, друзі, щось напортачив. Або треба робити, щоб сковорідка ця знімалася, окремо десь можна було її поставити. От. Або я, коротше, там сьогодні зробив, але ще думаю поставити, е, зрізати оці гайки, які я тут поприварював. От, і сюди поробити, зробив я, коротше, ось такі великі кольця е, залізні. І що? А ось тут на ножку поробити якісь крючечки. Три штуки. Ну і коли вже ти бачиш, що е, воно скоро приготується, просто цей ципок, ну, типу, опускати ось цю частину чуть нижче, для того, щоб сковорідка вже е, не нагрівалася від вогня. Ну, як покрашене, чи що воно таке. Розумієте, в чому прикол? І оце я сидю тепер і думаю, що, що ж все ж таки предпринять? Чи робить кольцо, і щоб воно цей теж незручно. Ну, зняв ти його, да. Зробить йому ручки, цей, ну, зняв ти його, поставить його на землю, на пол. Ну, чорті що, на стол ти його не поставиш. Це який треба стол мати на тій природі, щоб усе влізло. Розумієте, мабуть, все ж таки, все ж таки, я зараз візьмуся за те, що ось сюди поприварюю ті кольця і приварю сюди крючечки, ну і буду ціпком регулювати висоту ось цієї, як її назвати, тарілки, там, де будуть горіти дрова.
Ви це відео, звісно, подивитеся аж післязавтра. Я вам, звісно, вдячний всім за коментарі, хто пише, хто підказує. Ну, не знаю. У знайомого зроблений все ж таки кольцо, і в нього є можливість як ставити цю жаровню, так і у нього два кольця зроблено, так і ставить туди е, котелок. Тому от не знаю, що мені робити. Чи зробити як у нього, чи зробити все ж таки. А, просто якщо робити як у нього, то цей цепок нахрена його тут скільки я оставив. Чи зробити все ж таки, щоб воно опускалось. Блін, не знаю. Тому, друзі, якось так. Е, обманювати, друзі, я нікого не хотів. Ніколи нікого я, друзі, не обманюю. Пошуткувати, пожартувати це одне. Обманювати ні. Для того, щоб е, люди називали Михалича Пиздуном. Ну, це неправильно. Е, я не заслуговую на таке звання. Але ж, ну, це зятьовина річ. Так, друзі, якась, якась відбувається діч. Коротше, <laughs> я тепер не можу відкрутити, відкрутити ніжки. Вони, коротше, трохи крутнулись і все, і стали. Що відбувається, я не поняв. Накручувалось легко, а тепер наче зійшла різьба. Ось та ніжка ще так більш-менш відкрутилася і все. А решта не хоче. Я що туди? Якісь алюмінієві болти поставив, чи що, що вони поплавились? Нічого не розумію. Ну ось беру гайку. Накручую. Все. Далі не йде. Тю. Не, пішла. Ну ця ніжка, я ж кажу, ця вона і відкрутилась більш-менш нормально. Що за фігня? Хм. Непонятно. Щось я зробив не те.
Можливо, не треба було приварювати до сковорідки, га? Що робить? Друзі, я взагалі в шокі. Зійшла різьба. Дивіться. Ну, тут різьби нема, вона зійшла. Я вже через силу почав його відкручувати. Ну, коротше, тут також гаплик їй. А тут взагалі зійшла. От чого? Я нічого не зрозумів. Я всього-навсього, ну, закалив сковорідку. Що з нею? Чому так відбулося? І що робить тепер? Капець якийсь, блін. І що тепер робить? Приварювати нові гайки? Так воно буде так само. А ви уявляєте, якщо я приїду на природу і не візьму, та що ключ, я єле відкрутив, йо-моє. А ну я зараз до кума звякну. Друзі, я не знаю. Це якась херня получилась, блядь, ну. Як то кажуть, це все херня, давай по-новому. Коротше, ніжки ті открутиться, я їх скрутив, да, але я скрутив усю різьбу. Ну, блін, і що тепер робить? Все, все зробити те ж саме знову, приварити нові гайки, нові болти. І що? Якби ж він стояв, ну якби то дома, ну, хрен би з ним. Я планував його, ну якби то, возити з собою, якщо десь їду на рибалку там, чи з ночовкою ж, знаєте, ну, бува. Я там пожарю і не зможу відкрутити ніжки, ну це, ну, хрень якась. Коротше, я не знаю. Я людина така, знаєте, нервова вона. Нервова. Блять, у мене нічого не вийшло, я кинув його нахрен. Що робити, що придумати, не знаю. <laughs> Це якийсь капець. У мене настрій зіпсувався, все, блін, я вже нічого не хочу. Тому якось так. Блін, зараз щось шукати ви Вигибати кольцо, е- приварювати до нього так само ті болти, е, і получиться те ж саме. Смисл тоді? Я ні хрена не пойму. У зятя, ну, у мене до саджа приварені болти, у зятя приварені гайки. Ну, в принципі, яка різниця? Е, мабуть. Е, якщо все рівно воно все нагрівається, і те, і те. І що, я візьму його на природу, там скрутю, а чим я його буду розкручувати, що мені там бросати? Хрен його знає. Ой, блін. Тому, друзі, буду думати, що йому зробити, як його переробити. Я надіявся, що я щось, може, на виходних е, приготую, а тепер, ну, що йому робити, я не знаю. Позвонив до кума, спитав, що це, ну, чого так відбулося, він каже, да хрен його зна. Ну, що це таке? Коротше, пішов, буду думати, щось, може, пошукаю якусь інформацію, ну, як його краще зробити, щоб він розбирався. Ну, а вам що? Всім до завтра, всім пока. <laughs>